Судитимуть чоловіка, який кинув гранату у сільському магазині. Слідчі поліції завершили досудове розслідування. Нагадаємо, що 20 червня в магазині села Закутинці пролунав вибух. У торговельному залі чоловік активував протипіхотну гранату і сам травмувався. Поранення отримала й 27-річна продавчиня, розповідає інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Слідчі встановили, що того дня чоловік, будучи на підпитку, прийшов до місцевої крамниці, де у нього з продавчинею виник словесний конфлікт. Потім він покинув торгівельний заклад і пішов геть. Через деякий час чоловік повернувся до крамниці уже з гранатою в руках. У результаті вибуху чоловік та 27-річна жінка отримали поранення. У жінки були тяжкі тілесні ушкодження, її стан був деякий час вкрай тяжким, але, на щастя, лікарям вдалося її врятувати.
По завершенню досудового розслідування фахівці поліції направили усі матеріали до суду.
Чоловіку інкриміновано частина 2 статті 15 та частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на вбивство, а також частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України – це нелегальне поводження з бойовими припасами, тому що того дня у чоловіка провели невідкладний обшук, у результаті якого за його місцем проживання знайшли близько двох сотень патронів різного калібру. І експертиза підтвердила, що ці патрони є бойовими.
Згідно чинного законодавства, обвинуваченому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.